У вас все добре?
Та ніби, перепрошую.
Знаєш, просто хочу спитати, як у тебе справи? Можливо, щось болить, я вгамую твій біль за мить, просто підпиши. Таю кожного разу, як тільки бачу твої смс. Давай підемо і просто прогуляємось десь.
Мамо, тату! Алло, Миколо, я вже нічого не розумію. Це занадто дивний ранок. І це мені дуже не подобається.
Що тебе вже сталося?
Та якимось дивом прокинувся в кафе. Дома нікого немає. Що мені робити?
Та нічого, приходь у школу, а там вже розберемось.
Ой, добре. Слухай, це все мене дуже бентежить. Ніхто з сім'ї не бере слухавку, а вчорашній день я взагалі не пам'ятаю. Все як в тумані.
Єдине, що можу з певністю тобі сказати, це те, що вчора була середа.
Ой, та не смішно це все, щось дивне відбувається.
Та чого, ти не хвилюйся. Можливо, ти просто не виспався і тому це все через це.
Ой, навряд чи, я взагалі ні в чому не впевнений. Слухай, я вже, напевно, додому піду. Ой, хоча б, сподіваюсь, там все зрозуміється.
Гаразд, йди. Але ми ввечері плануємо в кафе посидіти. Чи не хотів би ти до нас приєднатися?
Та чом би і ні?
Гаразд, тоді чекаю тебе на вісімнадцять нуль нуль в нашому кафе.
Ну все, давай тоді.
Пока.
Народ, всім привіт.
Ти маєш вже бути з усіма знайомий, хіба що. Це Саша, моя нова подружка.
А ти впевнений, що це просто подруга? Може, вона для тебе щось більше?
Не мели дурниць, хіба в твоєму світі відносини між, між хлопцем та дівчиною є лише в романтичному стилі, чи як?
Ну так, а в чому тоді сенс, якщо нема продовження?
Це якесь безглуздя. Відносини між хлопцем та дівчиною можуть бути і без романтичного підґрунтя. Так, Артеме? Та все, годі. Все одно кожен залишиться при своїй думці.
У мене є цікавіша тема. Ви чули, що наша зіркова парочка розійшлася?
Що, реально? Я не вірю своїм вухам.
Алло. Мамо, скажи швидше, що сталося?
Дідько, та що сьогодні відбувається?
У тебе все гаразд?
Та не звертай на це уваги.
У вас все добре?
Та ніби, перепрошую.
Знаєш, просто хочу спитати, як у тебе справи? Можливо, щось болить, я вгамую твій біль за мить, просто підпиши. Таю кожного разу, як тільки бачу твої смс. Давай підемо і просто прогуляємось десь.
Мамо, тату, є хто-небудь!
Чую між нами тільки.
Алло, Микола, я вже нічого не розумію. Це занадто дивний ранок. І це мені дуже не подобається.
Що тебе вже сталося?
Ні мами, ні тата немає вдома, а сестра слухавку не бере. Що мені робити?
Та нічого, приходь у школу, а там вже розберемось.
Ой, добре. Вибачте, я сьогодні трохи запізнився.
Ти маєш вже бути з усіма знайомий, хіба що. Це Саша, моя нова подружка.
А ти впевнений, що це просто подруга? Може, вона для тебе щось більше?
Не мели дурниць, хіба в твоєму світі відносини між, між хлопцем та дівчиною є лише в романтичному стилі, чи як?
Микола, ти ж казав так само вчора. То слово в слово.
Артеме, я тебе взагалі не розумію. Може, у тебе просто був віщий сон?
До речі, знаєте, у мене теж таке буває, що я бачу щось уві сні, і то справляється.
Ви мені не вірите, своєму другові. Як так можна? Я ж кажу, все повторюється. Це не жарти.
Хлопче, іди провітрюйся. Не може існувати два однакових дні. В тебе все нормально?
Алло. Мамо, скажи швидше, що сталося?
Та господи, що відбувається? Ви що, всі з глузду з'їхали?
У тебе все гаразд?
У вас все добре?
Та ніби, перепрошую. Мамо, тату, є хто-небудь?
Стіни тиснуть сильно, вже нічого не допомагає. Я не бачу сенсу бути там, де нас бути немає. Поміж темних вікон я піду, ти мене
Зазвичай вважається, що для того, щоб розірвати ланцюг повторених подій, досить знайти людину, яка затягла вас у часову петлю, знешкодити джерело. Це може бути особиста річ, телефон, книжка, гаманець або аксесуар, браслет, кільце, годинник тощо. Найголовніше – це визначити, хто вас затягнув, і знайти джерело.
Я кохатимусь під джаз.
Алло.
Я кохатимусь під джаз.
Народ, всім привіт.
Ти маєш вже бути з усіма знайомий. Хіба що це Саша, моя нова подружка.
Я на секунду, скоро буду. Я ще й смачненького взяв. Ой, вибач, давай, пішли вбиральню.
Я ж сказала, що мені не потрібна допомога.
Я не з цього приводу, треба поговорити.
Що тоді в біса тобі від мене треба?
Ти що знаєш про часові петлі?
Можливо, дивлячись, яка тобі потрібна інформація.
Та це все через тебе.
Ти розумієш, що я сама в цьому застрягла? Вже п'ятий день все по колу. Ніяк не можу нічого з цим зробити.
Невже я не один такий?
Я теж в шоці. Ну, ми вже друзі по нещастю виходить.
Навряд чи це смішно, але нехай. Чорт. Знову цей кошмар починається. Алло,
Спокійно, раз ми вже разом застрягли в цій дірі, то разом і виберемось.
М, І що ти пропонуєш?
Ну, є ідея, що як поїхати кудись на край міста і втекти від цієї кав'ярні, зробити все наперекір долі?
Та як же ж ми зустрінемось? Я навіть не маю твого номеру.
Може, ти запишеш його собі десь?
Зранку все було з нуля. Треба щось інше.
Тоді давай так, ти прокидаєшся і одразу йдеш до школи. Я чекатиму тебе біля воріт.
Надіюсь, це спрацює.
Побачимо. Я думаю, нам вже треба вертатися, бо вони щось можуть запідозрити.
Вас так довго не було. У нас що, нова солоденька парочка?
Доброго, все гаразд.
М-м. А, а. Соцмережі придбали мене, я не можу вже спати. Чиїсь тіні ходили навколо по моїй кімнаті. Я дивлюся у дзеркало, воно стояло навпроти. Хто ти? Хто?
О, привіт!
На підлогу лягай.
Слава Богу, ти прийшла. Я вже думав, що все накрилось.
Привіт. Чого одразу нервувати? Мені ж потрібен час, щоб сюди дійти. А неважливо. У тебе є ідеї, куди ми можемо поїхати?
Поїхали кудись за місто, подалі від району, перечекаємо там все і точно нікого не зустрінемо.
Добре, але нам потрібно вже йти, інакше можемо когось зустріти.
Ну тоді хочеш, погнали?
А розкажи взагалі щось про себе, бо ми так нормально і не познайомились.
Юй, ну що про мене казати? шістнадцять років, вчусь в десятому класі. Раніше я займався плаванням, але кинув із-за травмам. А, ще й дуже люблю котиків. Ех, в мене є ще молодша сестра, але з нею щось сталося, і я не знаю що.
Розумію, у мене був молодший брат, але він загинув, коли йому було тринадцять. Час від часу я досі бачу його в своїх снах. Не будемо про погане. Я вірю, що ми знайдемо твою сестру.
Я й навіть не знаю, що й думати. Раніше в дитинстві ми з нею дуже часто тусили, а зараз все дуже змінилося.
Я теж співчуваю, але я впевнена, що ми її знайдемо. Все ж таки, думаю, це пов'язано з цією часовою петлею.
Що ви тут робите? Ви ж обоє мали бути зараз у школі. То в мене тут бабуся живе. Я прийшла до неї.
А деякі люди брехати все ж не вміють. Зачекай.
Та йдіть ви, вам все одно недовго залишилося жити.
Що ти мелеш?
Те, що чули. Все, відчепіться від мене. Я зробила те, що мала. У мене не було вибору. Моїх батьків. Він сказав, що лише петля може це виправити.
Хто такий він?
Я не можу сказати. Я стільки разів намагалася їх повернути, але кожного разу безуспішно.
Мені справді дуже шкода, але ти не можеш виправити минуле. Це залишається лише жити далі.
Це єдине, що може їх повернути.
Добре, все гаразд.
Молодий театр, напівпустий зал. Я дивлюсь на тебе, і де твій запал. Нема декорацій, всі люди пусті. Я дивлюсь на те, як дивишся на мене ти. Я не дізнаюсь, що там за кулісами. Скільки скелетів в шкафу, мені набридло це. В гримерку не пустив мене якийсь мудак.
Мамо, тату, є хто-небудь?
Аліса, а що не так?
Мамо, тату, є хто-небудь? Мамо, тату, є хто-небудь? Мамо, тату, є хто-небудь?